Сьогодні, 31 січня, в Житомирі у третьому ліцеї відбулось відкриття куточку пам'яті випускникам ліцею, які загинули у російсько-українській війні, захищаючи рідну землю, незалежність та кожного з нас.
Вже, на жаль, 7 загиблих, про яких ми сьогодні розповідаємо, а також двоє, які, на жаль, теж вже загинули, але зовсім нещодавно, і готуючи куточок пам'яті та стіну пам'яті, інформації про них детальної ще немає. За ініціативи департаменту та адміністрації ліцею номер 3, а також родин загиблих, ініціювали відкриття такого куточка пам'яті, своєрідної стіни пам'яті, а також інсталяції тематичної, де присутні особисті речі загиблих, а також подарунки від військових.
Елементи сучасної зброї, шеврони, маскувальні сітки, підписані прапори знаходяться біля куточку пам'яті. Окрім цього, також є особисті речі захисників Дмитра Ільницького та Філіпа Васильєва.
І в 4 ранку нам дитина позвонила і сказала: "Вставайте, батьки, війна". Яка війна? Яка війна? Я прибіг Глеб з своєї кімнати на громкий, каже: "Мама, війна". Він нам каже: "Мама, вам треба уїжджати". Я кажу: "Я нікуди не поїду. Я буду чекати тебе вдома". Ну і так почалось у нас життя, чекаючи Філіпа вдома. 5 червня ми вже з ним говорили. За 2 дня він должен був бути вдома. Так трапилось, що Філіп загинув, виконуючи бойове завдання.
І ми віддали його берет, правда, ще синій, його форму, в якій він, ну, яку нам вже віддали, потім в нього дві було форми, а то або й три. То одну, ну, вже вона залишилася, нам її вернули. Берці він нові просто собі купив, і ці теж у нас залишилися. Ну, вони лежать вдома, тут вони лежать як пам'ять, ну, осталися другі речі. Да? Ми дали, ну, а як не відгукнутися на таку пропозицію? У нас дуже багато речей ми віддали в Київ, в музей.
Наповнення тематичної інсталяції постійно доповнюється, тому з часом експонатів може бути більше, кажуть в ліцеї.
Це дійсно потрібно пам'ятати і дякувати тим, хто нас зараз захищає, і особливо тим, хто віддав найцінніше за нас своє життя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Іван Касивак, Олег Ціпоренко, у центрі подій С-ТВ.